Не можна.
Так, ми дуже давно хотіли і нарешті це відбулось.
Ой. О, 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 тихо, тихо, стоїмо, стоїмо, все добре, все добре.
Мам, не тяни.
Я тримаю.
Забарикадували вам трохи.
Тримаю, да. Нічого, зараз ми вже підемо гуляти.
Лялька, а ти як?
Нормально, скоро приведут мою лошадь черную.
Да. Зараз приведуть її
Чорну конячку?
Да, як наш пес.
Пес.
каблуком. Вони їздять в спеціальних таких лосінах зі шкірною вставочкою. Ой, боже, які тері! Ой, да, це так гарно.
Три.
Іди, лялечка, давай. Собачки, боже, та тут коні звикли до собак вообще.
Залізеш так? Чи ще подвинуть?
Ні.
Нет. Ай.
Крісло, дивися, воно захистить.
Да.
Клас.
Давай и мне.
Ляна, Ляна, не стукай. Це повод для руху.
Террі, ти стоїш поки що, да. Ти поки що стоїш.
Я знаю, я
Так, тут обережно.
Ой, ти що? Хочеться, Саш, тобі теж?
Класно.
Все, наступний раз ми теж. Спокійні коні, мені подобається.
Да.
Да, можна. Про вік цих дівчаток.
Ці 6, а ці 5.
Ігорі. Ага.
Ці теж 6.
Ага.
Он тут ще. Він теж коник.
Да, нормально.
Коні.
Веде себе хорошо.
Орік? Орік молодець?
Угу.
Орік. Тренер Марія нас повела. Що, Сань, все добре?
Вона дергается.
Так ти гальмуєш її, да? <laughs> Виривається, да, Саныч?
И лезет.
Привіт. <laughs> Ляна, повертай.
Яна, пам'ятаєш, отак голову повертай, і вона йде.
Дивись, повертаєш не ось так, а ось так, ось. Ось.
Бігає.
Одну сторону відпускать, другу.
Поїхали. Підіймай їй голову.
Бігає.
Отпусти, Сань. <laughs> Ту палку, що вона взяла прошлий раз, вона її з'їла?
Ніжками.
Да.
Повністю?
Ага.
Треба ж таке. Так, давай, давай. Як? Розказуй, як правильно управляти.
Ну, якщо хочеш повернути вправо, то треба ось так от. А якщо хочеш вліво, то ось так.
А праву сторону відпускати треба, да?
Да. Да. А якщо хочеш рухатись, треба от так от. Так вона й.
Да, їде? Не вверх, а до себе. До себе. Отпускай. Та тобі треба обходити наперед.
Красуня.
Я ніжка.
Єсть. Ой, я не можу з цього Орі. <laughs> Яна.
Ті сидять.
Да, це
Да. Ой.
поїхали. Ну, у нас краще, у нас така.